Вид зверху на залиті теплим світлом гвинтові дерев'яні сходи. Дівчина читає у мікрофон старого радіо. На екрані старий програвач. Його стрілки рухаються. Вказівним пальцем торкається шкали радіопрогравача. Світловолосий молодий хлопець в навушниках. Ніч. Горище з відкритим вікном в готичному стилі. Навколо вихор з листівок. Дівчина підходить до вікна. Вона підхоплює один з папірців і вилазить на підвіконня. На задньому плані палає місто. На основі роману, відзначеного Пулітцерівською премією. Вид на морське узбережжя. Йде тато за руку з донькою. Дівчинка йде за допомогою тростини, вивчає ручками обличчя тата. Двоє військових відкривають браму, впускаючи старий чорний автомобіль. Акцент на нацистський прапор на ньому. Нацистська школа. Хлопець виходить з авто, роззирається навколо. Юрба людей намагається протиснутись на вокзалі. Дівчина злякано тримається за тата. Майорить величезний нацистський прапор. Дівчина піднімає голову догори. Ніч. Над морем летять винищувачі. Мокрий солдат в навушниках підіймає погляд вгору. Винищувачі відлітають від палаючого міста. Від режисера Шона Леві. Дівчинка заходить до кімнати і торкається макета міста, що там стоїть. Кімната залита сонячним світлом. Вид на місто, з будівель йде дим. Старий бородатий чоловік виходить з будинку і дивиться перед собою. Юрба молодиків переслідують хлопця. Чоловік сидить навпроти офіцера у підвалі, той пістолетом вказує на фото чоловіка з дівчинкою. Дівчина посміхається перед мікрофоном. Хлопець в навушниках посміхається. Поранений офіцер йде палаючими вулицями. Він повертає обличчя в камеру. Сильні вибухи. Хлопець біжить через міст, навколо все вибухає. Дівчина і старий чоловік рибалять біля моря. На задньому плані кораблі. Сліпа дівчина друкує. Вибух у кімнаті. Хлопець впав на землю. Люди зустрічають фашистів у місті. Чоловік у світлі вогню розглядає в руках камінь. Дівчина закриває пораненими руками лице. Тепер вона стоїть на березі моря, на ній синя сукня, її поранені ноги омивають хвилі. Вона кидає у море папірець. Вид на ліс. Офіцер погрожує ножем дівчині. Дівчина дивиться на палаючу карусель. Легкий потиск двох рук. На фоні засвіченого міста з'являється напис «Все те незриме світло». Луїс Гофман, Ларс Айдінгер, Меріон Бейлі, Г'ю Лорі та Марк Раффало, а також Арія Міа Лоберті.